Коли ми набираємо, набираємо різні, різні, різні плани, коли у нас є в наборі і загальні плани, і середні, і крупні, і деталі, і макроплани, то наше відео стає більш різноманітним, більш цікавим, більш різноплановим. І тоді глядачу стає цікаво, він постійно бачить щось нове. Наша задача давати глядачу постійно нову інформацію. Нове, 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 нове. В кожному кадрі, в кожному плані він отримує нову інформацію, яка не повторюється з попередньою. А крім того, для того, щоб ця інформація була не тільки різнокрупносною, а ще й взагалі різноманітною, ми, крім того, намагаємося міняти кут нашої зйомки. І якщо, наприклад, ми свого героя зняли з одного кута, там, різними крупностями, є можливість, ми переходимо з іншого кута. Тому що якщо, дивіться, от я е, відзнятий зараз з цього кута, і ви там за мною бачите, там, наприклад, такий-то фон. Але якщо ви розумієте, якщо камеру поставити з іншого кута і зняти теж різними крупностями, то за моєю спиною вже буде інший фон, інші, там, інші стіни, інші вікна там, і, і, і так далі. І тоді, коли ви, наприклад, знімаєте в офісі, да, то з одного боку за людиною буде одна там перспектива і одна інформація, а з іншого боку буде інша. А якщо на вулиці теж ми знімаємо там з одного боку у нас там дитячий майданчик, там дорога, а з іншого боку може бути сквер відкритися, парк там, чи ще щось інше. І коли ви постійно міняєте точки, але дотримуючись того, що ви, щоб ваш герой, його обличчя було видно, то ви таким чином постійно змінюєте і даєте багато нової цікавої інформації. А якщо у вас герой не один, а якщо у вас їх кілька, то тоді можна заходити з різних боків, показуючи різних героїв з різних точок, з різних ракурсів, різної крупності, і тоді картина буде більш якби об'ємною, більш різноманітною і більш цікавою. Ну от, власне, це і є основні такі базові правила відеозйомки, які, я вважаю, не є такими складними, але адже ви, якщо включитесь свідомо в цей процес, ви зрозумі... ну, ви зможете це все зробити. Тобто знімати кожний наступний план, міняючи крупність, а через кожні три-чотири плани ще й міняючи кут вашої зйомки. Статичними і короткими планами. Тому що коли ми знімаємо короткими планами, ми оптимізуємо нашу зйомку і робимо її більш комфортною і сприйнятною для монтажа. І потім на монтажі ми не витрачаємо багато часу, щоб знайти той нам потрібний план. Да, ви можете пропустити, коли ви стопаєтесь, от ви зняли статичний план, стопнулись, ви можете пропустити якусь, там, якийсь елемент події, але це не настільки буде страшно, тому що ви і так не зможете зняти всю подію від початку до кінця, та це і не потрібно. Вас не має стояти задача зняти подію від початку до кінця.
Якщо така задача є, наприклад, зняти виставу там дитячу чи там якийсь концерт, тоді ви просто поставили камеру на штатив, нажали кнопку запису і у вас все підряд знімається. А якщо ви робите звіт про якусь подію, якщо там звіт про вашу подорож, або рекламу про ваш продукт чи товар, чи прогулянку там якусь, чи ну будь-що, і це передбачає те, що камера виключається, ви міняєте точки, то тоді ви знімаєте це короткими статичними планами. І потім, коли ви будете монтувати цей матеріал на монтажі, ви просто скріншотами будете бачити, це у мене середній план, це крупний, це деталь, це загальний, і тоді ви їх просто складаєте, складаєте, складаєте. І повірте, монтаж такого ролика буде займати дуже мало часу. А це, в свою чергу, буде вас мотивувати, тому що ви можете сьогодні відзняти відео і сьогодні ж його і зробити, а не витрачати на це тижні або місяці. Тому таким чином ми, комплексно підходячи до процесу відеовиробництва, маємо правильну зйомку, щоб потім мати швидкий монтаж. Ну от, сподіваюся, що ці правила вам зайшли. І в цьому уроці те, що ми з вами говорили, це базовий такий фундаментальний, але доволі такий нескладний вхід ваш до більш якісної зйомки, до більш професійної зйомки. І мова сьогодні більше йшла про зйомку статичних об'єктів. Тобто, коли наш герой не рухається, не бігає, і ми за ним не бігаємо, а більш-менш в такій більш-менш статичній динаміці знаходиться.